Всім привіт! З вами Котик, і сьогодні ми пограємо в Red Ball чотири. Це дуже крута гра. Я вже в неї грав і трошечки пройшов перший рівень. Предісторія ці- всіх подій, що будуть в грі, така, що ось цей чоловічок розповів про злих квадратиків, які хочуть зробити з усіх круглих чоловічків квадратних і хочуть е, зробити всю землю квадратною. А ми граємо за отакого от персонажа, який не дає цьому зробити. Не зважайте на те, що в мене російський шрифт, точніше російська мова встановлена, тут е, іншої не було. Якби була українська, я б з радістю встановив. Там я зупинився на одному рівні, де там був робот, і там дуже складно було виграти. До речі, є такий глюк в цій грі, що якщо е, на телефоні перевести час уперед, то тоді в тебе знову з'являться п'ять жит... ну, п'ять е, пар з трьома життями. п'ять ось цих от штучок. В мене всього три житті. Якщо ці три сердечка уйдуть, тоді доведеться починати рівень з- з початку самого. І, ну, в мене буде всього в мене три, точніше п'ять пар ось цих от сердечок. П'ять трійок. Треба обов'язково збирати ось ці от зірочки, щоб потім проходити на наступні рівні. Треба ось це, ось цю от каменюку від е... котити. Але головне, щоб вона мене самого не розчавила, тому що вона дуже важка. Єй! Іди сюди, малий. Напевно, він такий перед своєю смертю сказав: "Малий, ти з ким взагалі розмовляєш, а? Кружечок". Тут її треба передвинути ось так от. Ось цю каталку. До речі, мій друг, який раніше теж грав в цю гру, мені казав, що він одного разу ось таку от каталку просто перевернув і запригнув завдяки ній. Застрибнув. Так, зараз мене не придавить, сподіваюся. Схоже, ні. До речі, тут бичари з'являться скоро.
В школі в мене їх називають булами, але я їх сам називаю бичарами. Тому що вони реально як бики. Справжні бики. Тут треба зараз буде по цій каменюці стрибнути. До речі, дуже дивно, що його цією каменюкою не вбило. А от мене, а от я вмер. Тікай звідти, бульк. В нього закінчиться повітря і він помре. Зараз ця каталочка приїде. Самокат, як я його називаю. Я пам'ятаю один рівень з самокатом, де було дуже складно. Там кататися на ньому було. Ось бичара. Завдяки бичарі можна ось цю от зірочку здобути. Є. Головне, щоб мене ось цією підніма... цим ліфтом не вбило. Так, треба вибиратися. Мене може придавити, і я помру. До речі, підпишіться на канал, поставте лайк та розіс... е... напишіть коментар та розішліть це відео своїм друзям або рідним, щоб вони також підписалися на мій канал. Це допоможе мені в просуненні мого каналу по лавах Ютуба. Я буду дуже вам вдячний. Так, зараз ось цей, ось цю скриню сюди. І по ній ми застрибуємо. Я взагалі граю, я, напевно, зніму це відео, поки я не помру. Бо доки в мене ось ці от життя не закінчаться, я буду грати. В принципі, мені все поки що легко дається. Я пам'ятаю, як складно мені було це в перший раз проходити. О, як я це пам'ятаю добре, це просто було невиносимо. Ну, в мене є, до речі, подруга, її брат просто ненавидить цю гру. Я вважаю, що це неправильно. Ця гра, ну, напевно, найкраща, в яку я колись грав.
Уї! Я забув там оди- одну зірочку. Так, тепер скидуємо цю штуку і зустрічаємо бичару. Нічого, зараз я цьому бичарі по лицю надаю. Якщо він мені не надає. Блін, гра підлагує. А мені надавав ось цей чувачело. Привіт, бичара! Як в тебе справи? Так, треба на ось цей от невеличкий остро... острівок застрибнути. Все. Іди звідси! Уї! Головне, щоб мене тепер цим же молотом не вбило. Я думав, я зараз. Я неправильно роблю. Я думав, я- мене він зараз е, зіштовхне. Так, це ось так от перевозимо. Хочете, я, до речі, вам магію зараз покажу? Вринь, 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 тиш. Магія. І ще одна магія. Пам, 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 пам. До речі, якщо ви теж граєте в цю гру, пришліть мені е, деякі поради або відео, де ви е, в неї граєте. Дуже буде цікаво подивитися. Там ще один звичайний. Так. Е... Ну, йди сюди. Що ж тобі ще робити? Ти ж звичайний дурненький кубик. <laughs> Хоча він не об'ємний. Так. Це сюди. Це сюди. Так, і тут вже максимально. Ой, майже впав. О! Ну, в принципі, я це вже я, в принципі, все це вже проходив, а тут було на швидкості треба було проходити. Зараз треба перегравати рівень. Там просто треба було одразу за... застрибнув і далі. По... Е, до речі, напишіть ще коментар, яку гру мені треба ще зняти. Дуже, буде дуже цікаво поди... почитати, кому яка гра подобається більше за все. І яку гру б е, ви хотіли б бачити на моєму каналі ще, окрім Red Ball та W W два Front Battle Simulator. До речі, в мене зовсім недавно розбився телефон. Тому мені доведи, ну, тому Майнкрафту не буде, коли ми переміщали всі ці файли, там сталася якась незрозуміла помилка і втратився файл. Тепер мені треба знову качати Майнкрафт, тому що раніше, якщо ти його купив, то ти мі... то ти можеш далі його, як це сказати, далі, м, ну, скачати його безплатно, а тут вже так не вийде. Тут е, вже доведеться його заново качати. Ось так от треба було на швидкість. Стрибаєш, потім вичікуєш там момент і стрибаєш, але я. О, тарзанка. Треба перегравати. Я ненавиджу тарзанку, вона дуже складна. О, прям на краєчко. О, ні. Тут глибоко, тут дуже глибоко. О, я мало не втопився. Мені дуже сильно пощастило. А взагалі, рів... а взагалі рівні не такі вже й складні, як про них кажуть. В принципі, їх можна проходити дуже легко. Але треба вміти ще їх проходити. І не битися отак от об різних чувачків, як я. Є, перший є. Так, другий, ти куди зібрався? І стріп. Все, в мене останнє життя, я зараз вмру. Добре, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, розішліть це відео своїм рідним, батькам або бабусям і друзям. Всім па-па, з вами був Котик.